Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вас хочу познайомити з самою невибагливою бегонією, яка в мене є. Ось вона перед вами, це бегонія Горох. Я дуже рада, що вона мені попалась при придбанні. Я просто купила наборчик бегоній, який пропонувався, і серед них була ця маленька дітка бегонія Горох. Вона пережила зі мною всі мої експерименти, і невір... неправильні горщики, і неправильний ґрунт, і, мабуть, трошки, можливо, і невчасний полив, і відсутність світла. І ось вона така красива перед вами. Якщо дуже уважно роздивлятися ці листочки, на ній досить багато кольорів. Як мені сфокусувати? Вона переливається. Тут є такий оливково, оливковий колір посередині. Ця кайомочка і центр темно-бордові. І всі в горошках. Дуже відрізняються листочки. Ті, що давніші, ось вони тут поховались. Ось. І від зовсім таких молоденьких листочків. На них ще відчутно не видно цю е, полоску посередині. Ось вони такі. І коли я іноді дивлюсь, як ці листочки ростуть і як вони змінюються, то мені здається, що багато селекціонерів взяли гени, запилення від цієї прекрасної бегонії і вивели нові сорти. Адже зовсім немало бегоній схожі на цю королеву. Ці листя, вони, дивіться, які вони великі. Ось. Ось вона в мене зараз в одинадцятому горщику росте, листочки лежать. Ось вони. Вона в мене на підставці стоїть. Зимою вона у мене була на вікні, зимувала, адже трошки там більше освітлення було, бо малий був світовий день, а десь уже з місяць я її поставила на підставочку, ту, що вам показувала раніше, і вона зовсім себе там прекрасно почуває. Ось молоденькі листочки там вже ростуть.
Я шукала в інтернеті інформацію про неї, чий це сорт, звідки він, але я так нічого й не знайшла. І навіть опису не знайшла автора цього сорту. Я думаю, що це досить старий сорт. Про нього дещо вже й забувають, не всіх він колекціях є, але попадається він десь в досить таких, ну, старих презентаціях я подивилася. Зараз вже новіші сорти вже є, але цей зовсім, на мою думку, не уступає цим новішим сортам. І я вирішила просто вам його сьогодні один єдиний показати. Ось такий красунчик. Я його перевалювала восени. Він дуже гарно пережив цю перевалку. Ті великі бегонії, які показувала я вам осінні, дуже важко чомусь пережили зиму, деякі листочки підв'яли, ну не мають вони зараз такого красивого вигляду. А ось ця в мене залишилась прекрасна. Да, і також хочу сказати, що Регал Мінует, до речі, теж дуже гарно переніс і зиму, і пересадку. Ось. Хочу ці відтіночки якось вам показати, щоб ви могли полюбуватися. В неї неймовірно красивий окрас. Трошки сфокусувала ближче. Молоденькі листочки дуже гарні, дітка в неї дуже гарна, схожа на маму, зразу з таким яскравим листям. У мене перші, які були вирощені, звичайно, зразу їх і забрали, ці горошки. Ось така красуня. Дякую, що ви зі мною. Я просто хотіла подарувати декілька хвилин цього прекрасного позитиву. Адже нам зараз так не вистачає чогось гарного, прекрасного, доброго. Дякую, що зі мною. До нових зустрічей. Ставте лайки, пишіть коментарі. Мирного неба!